Усім привіт! Ми приїхали на поле. У нас уже покосили кукурудзу, соняшник покосили. Ну, не весь, а вже починають, де сухий, косять. Кукурудзу скосили. <clears throat> Поки вона суха, покосили. Та хочемо зібрати хоч пару мішечків. Збиралися, збиралися, дотягли до вечора, приїхали. А воно мало того, що вітер такий дме, та ще й дощик пускається. <laughs> Ми, як завжди, як кудись виїжджаємо, так і дощик.
Ми їдемо.
Ну, я збирати кукурудзу не буду, я приїхала тільки як этот оператор. <laughs>
Та хоч ти знаєш, її тут так багато.
Бо вона суха, я казала, аби вони скосили після дощу, коли вона сира, їй було б багато. А як суха, вона як патруха, дощів скільки не було. Вона вся вимолотилася. Ну, ми вчора їхали додому, то люди збирали тут. Ж ми ще вчора кажемо, поїдемо, то поїдемо. Бачите, який вітер. Угу.
І года кукурудзи було багато.
Того, що вона була сира і вона вимолачувалась погано. А це ж ти бачиш, як вона листя в руках розсипаються. Вона вимолотилась добре. Вимолачувалася.
Є
Угу. Це хіба що, якщо де поле залишиться, дощ пройде. <coughs> Воно качачок маленький. І туди їхати на те поле, там буде багато. А тут, тут вони зібрали майже, ну, не майже, а сто процентів.
Ти знаєш, а я така дурна людина, що я як гайну по цій дорозі, нагребу насі...
І що? Зерна?
на... насіння та й поїду додому.
<laughs> Зерна, да, там набрав. Та і все. Може, там і кукурудзу вивез. Може, там і кукурудзу обмолочену вивез. Так що?
Я не завжди їде,
Ну да. Ой.
Слушай, я нічого не бачу.
Воно вітер такий. Воно далі ще теж качани по цьому рядку, Коль.
Воно, бачиш.
Я все бачу.
Угу. Я тут десь бачила очима. Крістіна, йди сюди, будеш.
Кристин!
Крістін! Крістін! Іди сюди! Ну я ж не буду згинати. Коль, воно?
Куди ти пішла, то моє?
Вертайся.
Ну. Прийдеться в деяких кусочках відзнятих вимикати звук. Буде як німе кіно. Будете спостерігати, як збираємо, скільки її. Бо дує дуже, дує вітер. Такі вітра щось стали. Дме так. Дме і не заспокоюється. Отут шматочок непогано так кукурузки було. Ну, назбирали вже два мішочки. В принципі, те, що хотіли, те назбирали. Є більше, то більше назбираємо, дозбираємо скільки, скільки зможуть. Бігом, бігом, дівки. А семечки скільки у вас тут. Ото не сипать, поки не повигрібаєте оце все. Повигрібали, порозсипали. Нічого не давать. Кукурузу не клюють, воно скільки кукурузи. Ну-ну, гляньте, скільки кукурузи. Не хочуть. Ось усипано кукурузою. Не вибирають. Семечка, все засипано. Дівки, ви зажраті. Ви прям зажраті стали. Були б голодні, до зернинки вибирали б все. Вам хочеться різноманіття, щоб у вас і кукурузка, і насіння, і пшеничка була. А ви вже наглі просто. Трава крізь суха. Їм би травички. Вони травички хочуть, нема. Кабачки, воно то шкурки з кавунів, то вони клюють.
А травички нема. Нема дощів, все сухе. Зажраті зв'язди. Коля каже, на слідуючий рік поїдемо, підрощих таких візьмемо, штук п'ятнадцять, бо цих же ж треба міняти, це ж старі. Ну, ці залишаться, звісно. Будуть нестися до останнього, поки не помруть своєю смертю. А молоденькі на заміну хай будуть. Бо все одно яйця в магазині я ото купила десяток, і все одно ото ходиш, як нема своїх яєць, думаєш, чи треба вони, чи не треба, чи можна перебитися тими яйцями. Не купляють їх, без яєць хтось перебиться, не купляють їх. А як воно домашнє є, то, то домашнє. І сире випив, і зварив, і піджарив, і на салат. Таке, бо ти знаєш, що воно домашнє. І теж ті магазинські, ну вони ніякі. Ні смаку в них, нічого. Домашнє є домашнє. То раді яєчка, то хай будуть. Коля каже, на що тобі п'ятнадцять, купи п'ять. Воно п'ять є з головою, яєць хватає. Кожного дня оце вони переквахтали, то чотири яєчка, то три яєчка, то чотири, то три. То. Каже, на що тобі аж п'ятнадцять? п'ять курок з головою. Вони не напрягають. Сипано воно їсти, бігає собі, яєчка несе та й хватає. Ну, бачите ж, як вигрібають. Повигрібали, повигрібали, а оце те, що повигрібали, вже з полу мало і збирають. Ну, пару днів взагалі не давати нічого, щоб повизбирали це все. Так ото кабачку підтирати їм, то такого чогось давати, а зерна і не давати. Це воно відро насіння тут висипано. Та кукурузи скільки. Ну ж крупа з кукурузи, гляньте. Скільки всього.
Да? Дівки? Ось ось ще кукуруза лежить. Та, я кажу, пару днів не давати їм.
Чого?
Потому що. Подніми, воно бумажки позлітали з цієї тачки.
Я ж видуваю.
Та видуває вітер такий, роздуває по всьому цьому. Не давати нічого. Скільки всього лежить. І воно, скільки кукурузи.
Вони все не вспівають з'їсти. Співали все з'їдати. Вони ж не вспівають.
Угу. Ну, да Кристині сказати, хай воно хоч і цей. Чи не надо. Рибки, щоб нарвала їм, хоч накидала.
Ну, вона ж там рве свинкам і цим кидає.
Ага. Так, ну і все. Мої за- зараз прання повивішують. Коля допомагає Кристині вивішувати. Та й так. Таке відео на сьогодні. Трохи позбирали, трохи тут, трохи там. Все потрохи. Потихеньку і потрохи. Да?
Що?
Кажу, все потихеньку і потрохи.
Да.
Не все зразу. Живі та вже добре. Так, усім пока-пока. До наступного відео.
Всім пока.